Вітаю всіх! Нещодавно ми дивились такий розклад, які двері ви зможете відкрити до Нового року. Е, ну, отримали деякі підказки, можливо, щось ви вже змінили в своєму житті, і для вас відкритися можуть ще якісь інші двері. Тож давайте подивимося, які двері ви зможете відкрити до Нового року. І, звичайно, отримаємо пораду. Це буде перший варіант, це буде другий варіант. І це буде третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Які двері ви зможете відкрити іще до Нового року? Перший варіант. Четвірка жезлів говорить про те, що ви зможете отримати якусь свою стабільність у житті. Можливо, якісь святкування у вас там плануються, то у вас також все буде вдалим. Ви будете задоволені тим комфортом, в якому ви знаходитесь. Тобто ви зможете відкрити двері до свого комфорту. І ще двері, які ви зможете відкрити. Лицар кубків говорить про те, що, можливо, нарешті ви зможете урівноважити свої емоції. Можливо, вони вам заважали об'єктивно мислити і приймати об'єктивні рішення. Щось від вас, можливо, було приховано, таємниці якісь. Можливо, там їх не було, але ви самі для себе це в голові нарисували, намалювали і вважали, що так воно є насправді. А тому наразі для вас прийде прояснення, і тому ви і отримаєте оцю свою стабільність. І е, порада для вас. Вісімка мечів говорить про те, що е, перестаньте себе накручувати і закривати очі на очевидні речі. Тому що ви настільки занурилися у свої емоції, якісь такі коливання, які вам не дають ясно бачити те, що відбувається насправді. Тобто всі питання ви маєте всі можливості, щоб вирішити самостійно, але чомусь весь час впадаєте в якісь такі негативні оці свої почуття, які вам не дають ясного бачення. Тож наразі порада для вас буде саме така. Із будь-якої складної ситуації ви можете вийти самі, без будь-чиєї допомоги. Тож використовуйте такі можливості, прояснюйте, добирайте інформацію, щоб ви все розуміли і тоді змогли діяти. Другий варіант, які ви двері зможете відкрити? Перше, що ви зможете тут з кубків говорить про те, що ви зможете отримати в своє життя задоволення від самого життя.
Тобто це хтось отримає фінанси і буде тим задоволений, зможе втілити свої бажання в реальність. Хтось отримає позитивні емоції, хтось обере свій новий напрямок. Тобто, що ви собі там плануєте до Нового року, ви зможете все це реалізувати. Головне, розумійте, що все залежить від вас самих. Друге, що ви зможете... Так, лицар жезлів перевернутий говорить про те, що ви зможете ви віднайти якісь рішення в робочих питаннях, зможете щось змінити. Те, що у вас, можливо, або воно не рухалося, або якісь були перешкоди, або ви не могли здійснити якісь поїздки, і швидше за все це були робочі поїздки, щось вам там заважало, перепони, які чинило, то наразі ви до Нового року це все зможете вирішити, і поїздки здійснити, і вирішити робочі питання, кого вони турбують. І порада вам, місяць перевернутий говорить про те, що, можливо, вже досить боятися всього і всіх. Вже потрібно починати діяти більш впевнено, тому що ви весь час живете так, що, що боїтеся когось образити, сказати неприємне слово, відстояти свою позицію. І е, таким чином ви самі занурюєтеся у якийсь негативний свій досвід, який вас потім турбує. Е, можливо, ви не можете висловити комусь те, що ви дійсно думаєте, а це вас із середини ніби підточує. То вам порада буде така. Відстоюйте свої позиції, але дійте м'яко, так, щоб і вам було то приємно, і щоб не образити нікого іншого. Для вас така порада, другий варіант. Третій варіант. Для вас які події? Так. Трійка мечів перевернута говорить про те, що, е, можливо, ви або хворієте, або почували, що якісь, в когось, можливо, були і хвороба серця, можливо, щось вам, вас там серйозно турбувало, в когось навіть, можливо, були якісь оперативні втручання, які, ну, вас сильно турбували. Якщо хто цього ще не пройшов, але це може у вас відбутися, то ви повинні розуміти, що все, що відбувається в нашому житті, рано чи пізно ми це спричинили самі. І тепер це є наслідками, а тому не, не варто впадати в відчай. Будь-яку ситуацію ви можете вирішити на користь для себе. Головне розуміти, що ви хочете і як вам потрібно діяти. Друге буде, друга подія у вас буде, що Нарешті для вас буде якась відновлена справедливість. Щось ви не могли вирішити, можливо, це юридичні документи, можливо, підписання документів, оформлення заграничного паспорту або закордонного, або ще щось таке. Те, що ви вже не очікували, що воно для вас вирішиться, то до Нового року ви зможете це вирішити. Також, хто буде оформлювати якісь папери до Нового року, будьте дуже уважні, щоб там не було помилок. І порада для вас, третій варіант. Світ перевернутий, говорить про те, що все, що у вашому житті, от ви вважаєте, що ви маєте певні обмеження. Щось вам, вас там не відпускає, щось вам там не дозволяє, хтось там вам е, е, говорить, що вам, ви не повинні того робити. А вам варто до Нового року зруйнувати оті обмеження, які ви самі для себе встановили. Тому що хто б вам і що б вам не говорив, якщо ви самі вирішуєте і ви дієте, ви розширюєте свій світ, ви розширюєте свій простір, то тоді вам і дихати буде легше. Ви зможете тоді бачити картину повністю, а не фрагментами. Тобто там десь ви трішки чогось бачили в світі, там десь чогось розуміння якесь до вас прийшло. Але цю картину ви зможете зібрати воєдино і побачити її цілою. Тож для вас розширюйте свої горизонти, виходьте із тих обмежень, які ви самі собі там придумали, навішали, або, можливо, хтось вам вас ставив у ті обмеження, а ви приймали їхню гру. Тож такі були вам підказочки до Нового року, які двері і хто зможе відкрити.